Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває сто шістдесят третя доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу продовжують тримати культурний фронт, а ще робити усе можливе, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Ми ж постійно слідкуємо за їхньою роботою в тилу наших захисників і розповідаємо про все вам, наші глядачі телеканалу ТІМ, а ще слухачам ТІМ еф ем, але вам, звичайно, першими. Отже, гарною традицією для українців уже став благодійний збір коштів замість подарунків на день народження. четвертого серпня його святкувала Даша Астаф'єва. В Інстаграм співачка повідомила, що замість подарунків вона збирає донати для тих, хто нас захищає, для зе ес у.
Вітаю! Сьогодні мій день народження, і я хочу подякувати кожному з вас за теплі слова, за всі подарунки, за те, що ви робите кожного дня для нашої країни. Все, про що ми мріємо, дуже українців схоже. Тож давайте підтримаємо наших захисників. І я запрошую вас долучитись до моєї банки, яку я створила спеціально для того, щоб підтримати тих, хто захищає Україну. Слава Україні!
Підтримує захисників і співачка Марія Бурмака. Вона презентувала пісню «Молитву» і кліп на неї «Повернись живим». Ролик уже доступний на ютуб-сторінці артистки. У кліпі використано портрети українських захисників, серед яких українські артисти, письменники та політики, які захищають нас на фронті.
Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим.
Українською зазвучала і Дорофєєва. До слова, нещодавно артистка оголосила конкурс серед шанувальників на найкращу адаптацію її нової пісні «Різнокольорова» українською мовою. Наразі зірка приготувала реліз за новим текстом своєї пісні в українському перекладі. У своєму мікроблозі Надя опублікувала короткий фрагмент нової пісні «Різнокольорова» та заінтригувала прем'єрою, яка відбудеться п'ятого серпня.
Не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову лав, і ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову лав, заборонену любов.
Сьогодні запрем'єрила новий трек і кліп ен кей, вона ж Настя Каменських. Чуттєва пісня називається «Коли мине війна». За словами артистки, нову роботу вона присвятила коханню, яке дає сили вистояти у цій важкій боротьбі за свободу. Кліп знімали у полі серед колосків пшениці, а голову співачки прикрашав символічний вінок із колосків і квітів, які вона сама власноруч зібрала та скомпонувала.
Ой, не можу жити без тебе, ой, я знаю, Знаю сама, будеш ти любити мене, коли мене війна. О-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мене війна.
Про світле майбутнє без війни мріє і ведучий проєкту «Україна має талант» Григорій Решетник. У своєму інстаграмі він дав надію, що проєкт повернеться, але вже у новому форматі. Ведучий опублікував відео, в якому показав закулісся проєкту. Тоді ще ніхто навіть уявити не міг, що Росія готує вторгнення. Рівно рік тому. Ми обов'язково повернемося у новому форматі. Зе Ес У має талант, підписав відео Решетник. У коментарях українці заявили, що вірять у повернення проєкту і зазначили, що з бійцями Зе Ес У в якості учасників це чудова ідея. А ось і саме відео.
I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. Cause you could be the beauty and I could be the monster. I love you since this morning, no, just for aesthetic. I wanna touch your body so fucking electric.
У тій же мережі «Інстаграм» завірусився трек про героя нашого сьогодення. Новий хіт випустив бенд «Карта світу». Він про чотирилапого помічника рятувальників Патрона. Пісня так і називається «Пес Патрон».
Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон і правда один на мільйон, а от активних зірок у нас багато. Ми і надалі будемо слідкувати за роботою українських зірок в тилу наших захисників. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.